Привіт, друзі, на каналі Alternative View, з вами Василь, канал про Америку.
Я не бачу дзеркало.
Оце ж тобі таке. <laughs> Зйомки закінчились. З тієї сторони сонце. Коротше, будемо будем якось отак з- знімати. Коротше, да, Василь, канал про Америку. В цьому відосі поговоримо, щось, що ж трапилось із C D L в США. А все дуже просто. Е, Трамп всіх насаджує, насаджує і насаджує. Коротше, політика така, що в них завжди така політика була. Вони це роблять для їхнього електорату. Е, та якби вони борються з іммігрантами. І та якби вони зараз придумали закон двадцять шостого вересня, що люди можуть C D L отримати лише з грін-картою або з, з паспортом. І вони не будуть продовжувати C D L, якщо у вас е, репароль, е, віза, е, U four U, T P S, коротше, все, що не грін-карта і не паспорт, забудьте, що ви їздите на траку. Ось така в них зараз політика. Е, Ситуація в тому, що таких людей дуже багато, і багато людей е, не знатиме, що робити без трака. Багато людей приїхало сюди в Америку лише для трака. Е, напишіть в коментарях свою історію, чи ви працюєте на траку, чи ви б хотіли далі лишитися. Ну, я думаю, що коли прийде такий час в Америці, коли трак-драйверів не буде вистачати, вони знову зроблять поступки. Зараз просто е, так якби излишество трак-драйверів, да, і вони там придумують всякі історії, як е, насадить нас на... Ви поняли. І ситуація в тому, що е, зараз багато українців просто лишиться без роботи. Не, не то, що не буде ще навіть репароля, а нам далі через дві милі, зайчик. сімдесят сім А. Ну, там.
А чого навігатор мій не, не міняється?
Коротше,
Я їду, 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 їду. два і шість миль, два і шість миль.
а може зависло. Коротше, ситуація в тому, що тобі треба з'їжджати десь направо. А, сімдесят сім А, бачиш?
Ага.
Давай, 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 давай. Зависон пішов. Так. Щас, секундочку. Тобі треба е, туди з'їжджати, на Охару. А, так от, друзі, ситуація в тому, що зараз дуже багато українців лишиться без роботи, не тільки без репароля, там, без T P S п'ятдесят, а й просто без роботи. І от що тисячам тракдрайверів робити, якщо вони звикли їздити на траку, більшість з них все життя їздило в Європі, сюди приїхали. Ну, я не знаю, таке щось вони придумали. Е, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу.
Єдине, я розумію, що зараз дуже багато людей піде на трак, на, із трака на таксі, доставки, пікап-траки, стрейт-траки, бокс-траки, спринтери. Якщо комусь із вас захочеться поганяти на таксі в Чикаго, то знайте, що в мене є автомобілі на оренду. Це такі робочі конячки Toyota Prius. Собі раз заправив і цілий тиждень катаєшся за пару доларів. Ось, якщо треба буде машина на оренду в Чикаго, то можете звертатися, поїздити там якийсь місяць-два, подивитись, а потім рішите собі. Будете далі їздити на таксі, купите свою машину, а ні, то познімаєте довше, коротше, там собі рішите по ходу діла. Да, ситуація в тому, що зараз багато з вас, хто на траку їздить, то то, блін, звісно, в когось вже закінчується, в когось закінчиться пізніше. А ви, головне, це, не панікуйте, все, що робиться, робиться до кращого. Можливо, з часом вони реально то все поміняють, пропусти його. А, да, тут в Чикащині трафік і їзда, то, звісно. <laughs>
Вікном завесон якийсь.
Чо, нормально. А в Чикаго то їзда, звісно, тут треба бути дуже обережним.
Це тут мені з'їжджати?
Да. А, ось. Е... Так отакі справи, друзі, новини зовсім не втішні, особливо для тих людей, е, котрі поробили собі бізнеса, котрі мають там п'ять-десять траків, вони теж на траку їздять. І більші, вони розуміють, що зараз у них всі трак-драйвери українці, і більшість з них просто не зможе далі їздити, і вони самі не зможуть далі їздити. І що їм робити? Продавати траки, продавати бізнес, продавати їхній хліб, так сказати, забирає держава. І, і я не знаю, як виходить з цієї ситуації. Реально зараз багато людей піде на таксі, доставки, бокстраки, спринтери. Це зараз буде робота там, а там теж особо якби роботи немає, бо я так спілкуюся з хлопцями, які їздять на таксі. Я зараз інколи виїжджаю, але дуже-дуже рідко, там раз у тиждень. І хлопці кажуть, що рейти реально такі собі. Е, хлопці кажуть, що рейти реально такі собі.
Навігатор тупо тупашить.
Е, рейти такі собі на таксі. Типа воно навпаки гірше, гірше. На доставках щось там люди трохи заробляють, та й на таксі заробляють. Ну, середнє таке двадцять п'ять доларів на годину. Десь тут ссылку поставлю, де ви можете побачити, як, як я знімав порівняння, тобі треба наліво би. Як порівняння знімав трака і таксі. В принципі, це може бути як варіант для вас. Тобто ви можете піти на таксі, поки воно там щось е, уляжеться, не уляжеться, устаканиться, не устаканиться. Як мінімум ви не, не будете тратити ті гроші, які заробили на траку. І там якісь півтори-дві тисячі зможете на таксі собі заробляти, якщо будете так плотненько працювати. Тобто це може бути як вихід із ситуації.
Напишіть в коментарях, що ви думаєте з того приводу, е- чи вони реально так зроблять, як є, чи коли рейти підуть три, чотири, п'ять доларів за милю і не буде вистачати трак-драйверів, вони знов то попустять і скажуть, в кого є статус, то типа окей, а от якщо там типа по візі, то типа ні. Е, ось. Цікаво послухати, що ви думаєте з цього приводу, друзі. Е, будемо на зв'язку, будемо більше записувати відоси про Америку. Е, дякую, що подивились. Е, відео коротеньке. Ось, що таке ще можна сказати? Ну, типу, головне, що да, якби ця новина, потім ви можете взяти машину у мене в оренду, якщо вам потрібно буде, поганять по Чикаго, підзаробити, подивитися, чи це ваше на таксі, чи на, на доставці. Ось. Е, також е,
Скоро лотерея Green Card.
скоро лотерея Green Card, Валя нагадує, дружина моя, вона заповнює лотереї Green Card. Е, обов'язково це зробіть, обов'язково. Це самий дешевий спосіб отримати грін-карту.
І зможете їздити на фурі.
Ні-ні, ні-ні, палка раз в году стріляє. Може, хтось із вас виграє, зможете собі далі да, чилитися по американських дорогах. Е, ось відео таке експромтне, спонтанне, особо не думав, що я буду вам розповідати. Також, можливо, хто буде з вас цікавиться, я машини здаю в оренду. Можливо, хто буде цікавиться, я вже надаю консультації. Надаю консультації по оренді автомобілів. Ви хочете на Туро зайти або приватна оренда, я вам надам консультацію там на години дві, ви можете її отримати і не попасти на мої граблі. Наприклад, перші дві машини, я Пріуси перші два, оформлював, реєстрація коштувала по півтори тисячі доларів. Далі я собі робив реєстрацію на Пріус за п'ятсот доларів. І я вам на цій консультації розкажу, де і як реєструвати даже машину, що ви можете тисячу доларів зекономити. Ось, тобто там багато є що про що розповідати. Якщо цікаво, також пишіть мені в Instagram. Організуємо таке. Все, друзі, всіх обняв, всім добра, бережіть себе, не будьте е, е, обережні на дорозі. Е, слава Україні!